Українська народна казка "Коза-дереза". Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла." От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла." От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу. Пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла." От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу. А сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через греб місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла." От тоді дід розсердився, пішов до коваля Виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й текла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: а хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза, дереза, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як мені не плакати, ведмедику, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь йому: от я його й вижену. Побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза, дереза, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався і втік. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: а чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братчику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк йому: тут я його й вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк злякався і втік. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: а чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить? А лисичка каже: от я його й вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти. Побігла лисичка до хати та й пита: а хто хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі: Я коза дереза, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась і втекла. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак йому говорить: От я його й вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: А хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А й рак усе лізе та лізе, виліз на піч та й каже: А й рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та й вже дякує ракові, та й став жити у своїй хатинці.